Так, дівчатка, всім доброго раночку. Десь таке дежавю в мене спрацювало, тому що в прошлому році, рівно рік назад, я на роботі робила те ж саме. Тому сьогодні хочу показати, як я знову черенкую ось таку велику крупноквіткову хризантему. Ви бачите, рука в мене перекриває повністю. Коло роботи мене продають дуже шикарні, і вони українські, тобто вони не голландські, вони не будуть адаптовані, так скажемо, краще. Да? Тому, в принципі, як я це ж роблю. В прошлому році в мене не вийшло, тому що я сама винна. Я так, ось листочки я відрізаю ось так. Вони пустили корішки, все, я трошечки рано їх пересадила. Я чомусь вирішила, що вже можна їх пересаджувати. Бачите, ось, дівчатка, дивіться, одне колінце і друге. Корінчики у нас будуть на другому. Так, і у нас тут нижні листочки я відрізаю. Ось так. А ось ці я просто перерізаю. Так, у нас тут вийде і ось такі. Тобто у нас з одної гілочки виходить 4 череночки. Всі зайве, що буде забирати сили, і це теж ми при цей, бо в прошлому році було навіть з такої палички. Так, це у нас буде біла. Ось така гарна біла, просто красуня. Я така трошки набрякша, тому вчора робила процедуру. Я на роботі, так, вибачайте, так, я ставлю стопочку з білими. І в мене буде стопочка з ось такими жовтими. Біла, причому, ви бачите, вона така з зеленою серединкою. Незвичайна. Так, зараз, секундочку, я. Так, я відкрила двері. Так, бачите, як тут у нас прийдеться квіточку зрізати. Бачите, по самій. Ось так. Такі листя вибирайте, щоб були живі. Я вибирала просто по достатньо живому листя. Да? От як я гілочку вибрала, бо є вялі. Нижні ми ці прибираємо повністю. Ось у нас один череночок ось такий. Буду садити глибоко, і вийде або тут корінчик, або тут корінчик. Тобто ми перестрахуємо, один із них теж точно, як то кажуть, вистрілить. Так, ці ми на половинку верхні. Ось так. Така ж сама історія. Бачите, буду садити так, щоб оцей і цей був в землі. От, і якийсь із них, дай Боже, вистрілить. Так, тут уже проще. Ви бачите, ці ми тільки надрізаю. От, і ще два ось такі хаотично я роблю. Все. Ось така в мене буде зараз підписана, я щоб не загубила, ось така квітка. Ось, і ось такі череночки. Такі дві стопочки в мене будуть. Я їх зараз попідписую. І надіюсь, цього разу в мене все вийде, а особливо надіюся, те, що я весною вже буду радіти ось такі крупної, дуже-дуже мені подобаються ці крупноквіткові. Я знаю, що їх треба прищіпувати для того, щоб пускати тільки один бутон. Вони не особо там потребують за собою догляду. От, ну і корневін мені в помощь. Все, дівчатка, будемо наблюдати, я вам буду виставляти, як вони мене радують. Може, навіть тільки весною це відео прийдеться зняти, ну нічого.
Дівчатка, зараз я отримала ось таку величезну посилочку. Вона дуже должна бути цікава. Зараз я вам відкрию, тому що одною рукою мені важко. І будемо з вами розбирати. Вона класнюча, тут семена та ці хризантеми. Так, дівчатка, я трошечки розстроєна, тому що хризантеми замовляла, і дивіться, яка прийшла. Ну, в принципі, зараз осінь, і я надіюсь, що коренева тут гарна. Постараюся її. Ну, тут дуже класні, класнючі такі сорти. Це сайт Добродар. Я не забирала, правда, з 5 днів з Нової пошти, да, то трошечки, бачите, є якісь пожовклі, ну це фігня, я зараз це все обріжу, все це буду класно зберігаю, проляю чуть-чуть пізніше якоюсь противогрибковою. І дивіться, ось які семена я замовила, целозії, жоржини, дуже-дуже багато. У них, бачите, видно, власне своє виробництво, тому що кожне підписано. Календула така бита, красива. Колеус тут такі надзвичайно є, агератуми такі. Хто кому цікаво, це не реклама. Ось бегонію буду сама розводити. Просто мені вони достатньо недорогі, там по 8, по 9 гривень, бачите, скільки всього. Але вони такі, ну, є тут дуже-дуже незвичайні колеуси, такі чорно-красні. Мені дуже хотілося їх. Петунія мультифлора, це мені просто маргаритка така багаторічна, яку хочу деякі розвести. Це абсолютно ось колеус Блюма Візарт. Тут треба бачити, ну це якісь такі чорні були там з красним, такі серединочкою. Дуже-дуже класнючі. Ну, коротше, тут багато всього. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я вам прям розпишу, що я замовляла. Або, в принципі, ось є накладна. Дивіться, скільки тут всього. Петунія, хризантема, колеуси, бегонія, айстри ось ці, як вам сказати, так, хризантеми, бачите, по 32, по 38, по 48 гривень, в принципі, недорогі. Перець тут, пасифлора оця їстівна. Ну, коротше, ось дивіться, і, в принципі, амарант такий був незвичайний. Амарант, от на фото він прикольний, він жовтий і дуже високий. Тобто, от іменно такий лимонного кольору. На фоні якихось зелених там кущів буде дуже класно дивитися. Головне, щоб це був він, дійсно. Ну, колеуси такі, бачите, в мене, ну, прям до них така не болезнь, так скажемо. Я дуже їх люблю, але, ну, такі цікаві люблю. Так, і що у нас тут другий листочок ще має? Так, хризантеми і целозія, цинерарія я наконець-то взяла трошечки іншу широколисту, і чорнобривці незвичайні такі, знаєте, як биті. Тобто тут є багато чого незвичайного, тому, в принципі, Добродар, подивіться, може щось вам теж. Ну, це, дівчатка, не реклама, тому що ви бачите, стан за 22 гривні, розумію, що нічого не могло прийти краще, але щось дуже-дуже такі вони слабесенькі, слабкі, не больні, да, а слабка, ну, надіюсь, корнева все таке ж сильна. Все, поїхали, зараз буду приводити до ладу її. Ще дивіться, скільки в мене традисканцій, треба привести її до ладу, бо зимувати треба її якось зберігати. Не знаю як. Ось дивіться, і тут, і тут. Це все. Ось це треба все придумати, як почеренкувати. Колеуси такі малесенькі.
Їх треба теж пообрізати, почеренкую і позалишаю. Це бурянчик, ось пітунія. Теж я її обріжу, залишу маточник, буду пробувати. Десь ще в мене є пітунії. Десь ще є ось такі. Ось вони. Теж буду обрізати, залишати в маточнику. У мене їх 5 штук, але, бачите, не пам'ятаю. Ну, коротше, 5 різних кольорів, побачу, хочу зберегти. Так, я знаю, де я буду сьогодні жити. Я буду жити ось тут. Дивіться, яка краса. 28 жовтня, на хвилиночку. Зараз будемо ласувати. Да. Боже, красота.
Я, блядь, Шурина попросив, він.
Дівчата, вона дуже вкусна, вона така солодка. Що я йду за розкарем, я зараз буду копати на розсаду, бо я не можу. Вона дуже смачна. І з мая місяця нас угощали. Це наші куми. Сьогодні 28 жовтня, дівчата, вона ще цвіте і повністю плодоносить. Ночі був мороз, тому, в принципі, напевно, вже це її останній. Дивіться, і тут скільки. Так, все, коротше, я не можу. Ой, не можу.